Вони навіть можуть жити у різних містах і у своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не утримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найбільшим з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проваджати її на нічний вокзал, до останнього, сподіваючись, що вона не поїде. І тому він просто хоче бути з нею цієї зимою, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять з дітьми, щоб зігріти і щоб не розбудити. І він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи за метілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниці. Весело працює голинка серця Гарячо.